Друзі, і зараз давайте дізнаємося, чим живе Україна. Сьогодні у нас прямий зв'язок з містом Рівне. Це програма «Ранковий кекс», ведучі Наталія Панфілова та Ігор Дред.
Майже як у нас.
Майже як у нас,
Ранковий
У нас ранкові печеньки.
ранковий кекс.
Е, алло, доброго ранку!
У нас буде така спеціальна акція «Медіаміст» називається. Ну, значить, ми зараз готуємося, налаштовуємося, ви тим часом готуєте.
Ал...
Ви вже в ефірі.
А ми...
Нова акція знову разом. Доброго ранку.
Як найкраще це чути.
Новий канал вас вітає.
Ми нагадаємо, що до восьмої години ранку залишається
Ой.
Нас,
А, за,
Ви чуєте теж
на,
зате ми
радіо?
нас манали.
чуємо ефір, та, в Рівному.
Сам.
Це дуже, дуже прикольний односторонній зв'язок, коли ми їх чуємо, а вони нас ні.
Ну, хоч радіо послухаємо.
Та, давайте.
А музичка буде?
сорок три, сорок три, шістдесят сім.
Я, я хотів би заказа- замовити пісню, якщо можна.
Я хочу Ріану, Ріану.
Про трактор.
Ми почуємо новий канал.
Слухайте, нас дійсно не чують.
Це буде говорить, але не показує.
Алло, чи ви нас чуєте?
Нас, до речі, анонсують вже котрий раз. Новий канал, новий канал, я чую, але ж...
Алло, Рівне?
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Ура!
Супер!
Нарешті!
Ми вже, ми вже дві хвилини слухаємо ваше радіо в прямому ефірі.
В ефірі, правда?
Слухай, розкажіть, будь ласка, чим ви живете зараз?
Ага.
Які там у вас останні такі актуальні новини?
Ну, давайте в першу чергу привітаємося з вами. Вас вітає третя столиця України. А, якщо ви не знаєте чому, можна буде пошукати потім в інтернеті, тому що за часів Другої світової ми були все-таки тою третьою столицею України. Ну, а про актуальні новини. До речі, давайте ще привітаємося. Мене звати Діджей Дред, моя колега це Наталка Панфілова.
Mm.
Ми, ми, ми чудово знаємо з вами сьогодні Іра, Слава, Саша і Альона.
О, доброго ранку, друзі.
У нас так коротко. А,
Альона дреду махала, щось вона хотіла в нього запитати персонально, я так розумію, ні?
Ага. Ой, мені дуже подобаються хлопці з дредами, правда?
Ой.
Моя любов до хіп-хопу.
Ну, так то і є.
Муа.
Значить, ви зрозуміли, в Рівному живуть хлопці з дредами, і є ж у нас хлопці і без дредів. Рівне взагалі живе і, в добру пору сказати, в міру процвітає.
Так.
А, у нас, що в нас таке? Ну, Луценка випустили. Ви знаєте, що він з Рівного, це нам акту- актуально.
Серйозно?
ви знаєте, він, він з Рівного, а випустили його в Київ. Ми знаємо добре.
То він до вас скоро приїде, мабуть.
А випустився він для початку з сьомої школи Рівненської, так між іншим. Взагалі, у нас була акція «Вставай, Україно». Ну, сьогодні хороший день, позитивний.
Угу.
Слухайте, ну а крім, окрім політичних новин, я не знаю, якихось соціальних там...
Можливо, фестиваль чи ще щось буде відбуватися, концерт.
Е...
Чи може якісь паради у вас проходять?
Ми чули, ми чули, що вас заливатиме скоро, що повінь там загрожує вашій області.
Ну, бачите, воно підливає так потроху, ну, воно дає про себе, ну, не дає, точніше, про себе забути, ця така дивна весна.
Підливає?
А якщо позитивно дивитися на весну, у нас, знаєте, в місті є дуже красива алея троянд. Радіотрек, між іншим, завдяки Радіотрек рівняни зібрали гроші, ми її висадили на честь однієї дуже відомої в місті людини. Так от, у нас троянди уже, уже квітнуть, вже нарешті їх...
О, треба приїхати на вихідні та подивитися.
Да, і на хлопця з дредом от,
Боже,
А?
<laughs>
все квітне. Ви уявляєте собі, в Одесі сакура, в Рівному троянди, у нас Луценко квітне. Класно!
Ну і ще одна новина, яку варто зазначити, це те, Рівненська область, ну, взагалі Рівне починає першим готуватися до Великодня і, скажімо, наше місто одне з тих перших, яке започаткувало традицію на деревах розвішувати
Давайте.
Яйця?
крашенки Вишиванки, так, о, вишиванки, кажу, крашенки, писанки, дійсно.
Писанки, ну.
Писанки, крашенки.
Тому що закінчився вже оцей а, такий от вимушений карантин в школах, діти повернулися, і от одразу першим ділом діти прийшли в школу, їм кажуть, уроки про уроки можна забути, сьогодні всі малюємо писанки.
Не кажуть такого. Наші діти все нормально вміють поєднувати, вони ходять на різноманітні гуртки і дуже творчими в результаті виростають.
<laughs>
Ви, ви знаєте групу «От Вінта»?
Знаємо, звичайно.
Звісно, знаємо.
Ну, от бачите, це ж рівненські хлопці, це вихованці Палацу дітей та молоді.
От видно, що ви справжні патріоти свого міста. Це
Дуже
Так.
так відчувається.
приємно.
Дуже дякуємо. З нами була програма «Ранковий кекс», ведуча Наталія Панфілова та Ігор Дред. Дякуємо вам за зв'язок.
Дякую, Рівне.
Дякуємо за історичну справку про третю столицю. Було цікаво.
Дзвоніть до нас. І ще ми нагадаємо всім слухачам радіостанції «Трек», що з нами на зв'язку перебували ведучі програми «Підйом» на новому каналі. А для нас це просто Слава, Саша і Альона тепер. Ну, і раз ми вже згадали.
Про мене, як завжди, забули.
А я думаю, Дреди буде дуже-дуже логічно послухати зараз.